Активно долуч... А, ні, а долуч...
А, ні, а двадцять шість днів вже не, не, не перший.
І будувати будинок вже це. Тут його єле заставили там.
Хто зібрався у цій святковій залі Тучинської школи-інтернату.
Випускників ми вітаємо щиро. Із хлібом і сіллю, з любов'ю і миром. Ти свій сніп у полі зав'яжи, отчому своєму вклонися дому. Рідний край люби і бережи, на поталу не віддай нікому.
І щоб ви знали, що ми за вас переживаємо весь час. Навіть якщо ви покидаєте вже стіни нашої школи, ми переживаємо за вас, тому що ми вклали у вас душу і серце. Ваші вихователі, ваші класні керівники, ваш класний керівник намагалися дати вам зрозуміти, що вибирати треба хороше, вибирати треба добре. І я
Фаріону Роману.
не заслужили за... Я хочу подякувати всьому педагогічному колективу і...
Ось і настав останній шкільний день, хвилююча мить прощання зі шкільною родиною. І сьогодні, можливо, як ніколи, ми відчули, що школа – наш рідний дім дитинства та юності. Як не хочеться залишати ці рідні стіни, але незвідана даль кличе нас, і ми вдячні всім, хто прийшов провести нас у далеку дорогу, яка називається дорослим життям. Ми з сумом озираємося на прожиті шкільні роки, бо вони ніколи не повторяться.
Кожне її слово, пильно дивлялися у її мудрі очі, а вона впевнено вела вас по.